Привіт ще раз. Стало відомо, хто підірвав гідроелектростанцію в Каховці. Давайте поговоримо про це. Дурна реакція деяких західних ЗМІ, наша реакція на все те, що вони сказали. Кулеба вийшов. Фактаж про те, чому це вигідно росіянам, тому що в деяких західних політиків з'явилися якісь певні сумніви. А, ну і зрозуміло, що яка ситуація з Київською ГЕС, ну і, власне, з контрнаступом, а, і для чого взагалі ось цей підрив потрібен був надзвичайно сильно росіянам. Давайте все зараз дуже-дуже швидко проговоримо. Наша розвідка вже дає дані, їх озвучив Подоляк в ефірі марафону, це передає «Українська правда», що виконавцем цього злочину, підриву дамби стала двісті п'ята мотострілецька російська бригада. Вона базувалася, власне, в Каховці. Вона знаходилась там дуже довгий час. Їхній керівник їздив в Маріуполь, власне, на парад. От, некий підполковник Ендуар Шендура, але деякі пабліки пишуть, що його потім на Херсонщині наші і прихлопнули. Але, власне, вони були виконавцями цього. От, і тут якраз зараз ця інформація вже опублікована, вона буде йти далі. І зараз дуже важливо, щоб ця інформація була якомога публічнішою і цитованішою через те, що деякі російські ЗМІ і проросійські ЗМІ в Європі, і деякі ЗМІ, які вирішили сильно голову не занурювати в ситуацію з того, що відбувається, почали заявляти про те, що, мовляв, незрозуміло, хто підірвав. Ну ви знущаєтесь. Скільки українських земель затоплює, скільки українських сіл затоплює, там десять вже затоплено і сотня ще може бути затоплена, скільки катастрофи людям це приносить, скільки тварин в зоопарках, зараз зоопарки відпускають, розкриваються, ферми відкривають, тому що не можуть рятувати тварин. І ви хочете сказати, що ми самі це для себе робимо? Розумієте, і це дуже, дуже страшно через те, що це типова реакція на російську пропаганду, це інфікованість російською пропагандою. От я навіть мовчу зараз про відбудову цього всього. Тому що це надзвичайно великі інфраструктурні витрати, це надзвичайно великі втрати людських життів зараз. Кулеба відреагував, міністр закордонних справ наш, сказав, що він не задоволений цією реакцією, будуть з ними працювати. Сказав, що це типове підігрування російській пропаганді. От, і сказав, що це одна з найбільших техногенних екологічних катастроф в Європі взагалі в наші дні. Україні це точно не треба, а, а відповідальність за окупацію, зрозуміло, що несе окупант. От якраз таки Росія відповідальна за цю техногенну катастрофу. Більше того, вийшов Наєв, сказав, що Київська ГЕС перекрита, від авіаударів та Д Р Г, тобто де Україна контролює, там максимально а, ці території захищені навіть від зовнішнього втручання, в даному випадку окупаційних спроб Російської Федерації. А де, власне, цим займаються росіяни, ми бачимо, до чого це призводить. Також треба звернути увагу на атомну станцію, де росіяни зараз знаходяться, тому що знову потім будуть звинувачувати Україну. І зараз треба все голосніше говорити про це, тому що світ в небезпеці. Це не питання про Україну, це питання про світ. Зеленський зібрав сьогодні Р Н Б О. Три питання – це евакуація нашого населення. Єдина велика проблема, що немає доступу до окупованих територій. Так, частина людей вночі, коли це сталося, тікали, виїжджали. І, для прикладу, чоловік, який давав коментар «Українській правді» і іншим українським ЗМІ, це якраз та людина, яка вийшла з окупації під час того, коли сталися потопи. Друге, це відповідальність росіян, і зараз треба максимально міжнародну спільноту збирати. Ну, от, ну і третє, що заявили українці, це ні в яким чином не зірве контрнаступ, це ніяким чином не зірве наші плани, і Україна буде рухатися точно до тих поставлених цілей, які поставив український народ, які поставив верховний головнокомандувач і український головнокомандувач Залужний. Тому в даному випадку точно ніякої реакції е, в сторону у нас не буде. Е, Щодо, власне, тут теж історія щодо Росії. Росія за тиждень до підриву Каховської ГЕС дозволила не розслідувати аварії, це рішення Кабміну, на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок воєнних дій і терактів. Рішення стосується тимчасово окупованих територій, які Р Ф вважає своїми. Про це пише «Інсайдер». Відповідна постанова тридцятого травня була опублікована на офіційному інтернет-сайті російського уряду. Документ, підписаний головою Мішустіним, набув чинності тридцять першого. От, видання зазначає, що про аварії йдеться в останньому пункті постанови. От, про особливості застосування на територіях Д Н Р, Л Н Р, Запорізької і Херсонської областей положень законодавства Російської Федерації у сферах промислової безпеки, небезпечних виробничих об'єктів і забезпечення безпеки гідротехнічних споруд. Тобто Росія сама своє законодавство підготувала, що можна нічого не розслідувати там, де взірветься, на гідротехнічних спорудах. Дамба – це не гідротехнічна споруда, це не є прямий доказ того, що Росія це підірвала. Ось це не відповідь цим західним ЗМІ, які нам сумнів, незрозуміло, це Україна підірвала чи Росія. Це вам не відповідь, розумієте? І вони нам сьогодні будуть розказувати. А тепер давайте пройдемося по вигодах для Росії. Зараз говорить хтось про Шебякіно, що там зараз російський добровольчий корпус освобождає Шебякіно від путінської власті. Про це зараз ніхто не говорить. Вигода для Росії. Путін перебив те, що він не контролює частину своїх територій. Через те, що мінятися окуповані території будуть в значенні не окупований Херсон, а окуповане Шебякіно будемо міняти на Крим чи Донбас. Про це ж зараз ніхто не говорить, і йому це вигода. Друга історія.
Сьогодні почався суд в Гаазі, який подала Україна проти Росії щодо окупації Криму і Донбасу. Перебиває ця катастрофа? Перебиває. Далі давайте говорити. Е, їх же задача була показати, що вони на все готові, всі ж перестали вірити в погрози ядеркою. Вони показують, що вони кончені. І вони це показують. І третє – це підготовка до ядерки. Так, для них це типу якраз демонстрація того, що вони готові будуть бити ядерною зброєю. Більше того, вони самі почали про це говорити. Вони почали говорити, що Україна готувала ядер, брудну ядерну бомбу. І потім по пабліках понеслося, що Україна думає про ядерний удар. Розумієте, це так працює їхня пропаганда, коли спочатку нагнітають, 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 потім самі роблять самі і звинувачують нас. Бо коли вони самі готують одразу, ви бачите, якийсь план, то їм спочатку передує інформаційна кампанія щодо дискредитації інформаційно-медійної і політичної ворога. Ось це почалося. Вони вже починають розказувати, що ми брудну ядерну бомбу готуємо. Але цим вони демонструють, що ось на гідротехногенну катастрофу ми готові, то ми готові і на ядерну катастрофу. І це вже питання не до нас, це питання до всього світу. Ну і, власне, до всього світу. В той час, коли Росія взриває гідроелектростанцію в Україні, он торжественно відмічає День русского языка. І ви можете зайти на сторінку ООН в Твіттері, в Інстаграмі з позначкою РУ, де будете говорити російською мовою і отримати від цього задоволення. ООН, ви теж кончені. Ну ви серйозно? В день, коли вони взривають а, цю атомну гідроелектростанцію, ви святкуєте День російської мови? Та День російської мови – це день тероризму. Їхня мова – це вбивство, зґвалтування і підриви атомних станцій. Ви розумієте це? Та ви недієздатна організація, яка взагалі не розуміє, що відбувається в світі. Як ви хочете реагувати на це? Де ваш, де Радбез? Де, де він засідає? Де ви вийшли з фактами, як карати Росію? Де факт викинути її з ООН, викинути її з Радбезу? Де це? А ви святкуєте в Інстаграмі День російської мови. Друга історія. Генсек Ради Європи шокований. Президент Євро... Європейської Ради Шарль Мішель теж шокований. Супер! А де, де ваша реакція фізична? І тільки литовці виходять з, з позиції того, що Україні треба давати зброю, Україну треба посилювати, Україні треба допомагати всім, щоб перемога сталася на полі бою. Ось що говорять люди, які реально розуміють, що тут відбувається. Тому що вони розуміють одну просту причину. Падемо ми, вони наступні. Але не вони в смислі литовці, вся Європа. Є, чому це так важко зрозуміти? Ну от, і тут потрібно дійсно це гучно говорити, дійсно треба скликати ООН, дійсно треба робити кроки на випередження, тому що між техногенною екологічною катастрофою, насправді найбільшою після Чорнобиля, найбільшою в сьогоденній Європі, є терористичний акт, який зробила Росія. І якщо подивитися е, зараз документи міжнародні, то це е, зброя масового ураження, використання техногенних об'єктів для, для масового ураження людей. Ось що робить зараз Росія. Де реакція великих світових інституцій? Що, збережемо Путіну обличчя, не будемо говорити те, що він підірвав дамбу? Де Макрон? Де ці всі друзі? Де президент Бразилії? Де, значить, решта камарілії, яка так підтримує Путіна? Де Папа Римський? Не хочете приїхати в Україну? Не хочете приїхати? Розумієте? І найголовніше, для чого це треба росіянам? Росіянам техногенна катастрофа треба, щоб змусити нас до миру. Нас і Захід. Сказати, дивіться, що там відбувається, давайте мир любою ціною. Там же затоплює просто цілими регіонами, а ще може бути ядерка. Давайте підписуйте. Але знаєте, є проблема. В українців немає страху. Є бажання помсти і надія на перемогу. Все, решта емоцій завершилась. Ну немає більше емоцій, у нас немає просто їх фізично. Є лють, а страху вже немає. Страх є в Заходу, а в нас нема. Ми тут всі налаштовані перемагати. Ми пережили, і росіяни цього не пам'ятають. У них дуже коротка пам'ять. Не пам'ять, в них Росія почалась тільки коли прийшов Путін. Але вони забули, що ми пережили Чорнобиль. І ви свій, росіяни, переживете рано чи пізно, але ви, покидьки, на це заслужили з тим всім, що ви тут робите. От, і я більш ніж впевнений, що ми точно вам не дамо спуску. Друзі, бережіть один одного. У нас, крім нас самих, нікого немає. Наша країна сьогодні дійсно єдина, як одне велике плем'я. Ми тримаємо, допомагаємо один одного. Ці чорні катастрофічні пекельні дні ми пройдемо. Ми нікуди не дінемося, ми виживемо, ми переможемо. У нас точно немає іншого шансу. І у нас єдиний шанс – це просто перемогти. І в даному випадку ми надіємося на Україну, ми надіємося на наші Збройні сили, ми надіємося один на одного, допомагаємо один одному. І ми точно переможемо. Будемо на зв'язку. Бажаю вам безпеки. Нагадую ще раз, чим можете допомогти Херсонщині. Пам'ятайте, що там всім треба допомагати, когось, можливо, когось перевести, можливо, комусь дати свою школу для поселення сімей. Я говорив з місцевою владою, вони зараз якраз розуміють масштаб тої трагедії, тому що постійно вода підходить, вони не розуміють, яка релокація треба буде, скільки людей перевозити. Хоча, скажу чесно, херсонці не хочуть їхати. От херсонці не хочуть їхати, це просто святі люди, безстрашні. От херсонці я маю на увазі і жителі міста, і області, які, в яких зараз підтоплює ця страшна вода. Вони не хочуть їхати, вони не хочуть кидати свою домівку, ніхто не хоче покидати ті місця, які вважає своїми. Ніяка жодна сволота і покидьки Окупанти, які прийшли, хочуть її загарбати, в них точно нічого не вдасться. Друзі, бережіть один одного, будемо на зв'язку. Я ще вийду на зв'язок, коли буде ще інформація. Наразі ось така, ось така аналітика, такі політичні новини і, власне, такі мотивації Росії чинити терористичні акти на нашій території. Бережіть один одного і до зустрічі.